Вітаю вас на нашому каналі. У нас сьогодні таке позапланове відео, яке ми не планували знімати, але нам наша підписниця із Іванково, Іваненко Галина, прислала от таку посилочку із посадочним матеріалом полуниці і малини, за що ми їй безмежно вдячні. Але ж вона рекомендувала, що оце все, оцю ж полуницю зробити, уже зараз її не висаджувати, а просто зробити, як багато, може, ви в інтернеті дивилися, присадку таку до весни, а потім уже її висаджувати. Але ж ми, як я завжди говорю, треба дивитися по погоді, по тому, чи є можливість висадити його зразу, чи немає. І в цьому році стоїть така погода, що, ну, я думаю, що можна висаджувати майже до Нового року. Тому ми вирішили, чому б не створити для цієї ж полуниці такі умови, щоб прямо не при садці, а прямо висадити її на місто туди, куди ми плануємо її висадити. Але для цього спочатку треба провести підготовку цієї ж полуниці. Ну, сьогодні про полуницю. Вона вислала нам і малину, і що там, ожину, так? Але сьогодні тільки про полуницю. Друзі, ну, весь процес показувати вам не будемо, щоб не затягувати час. Але ось на одній рослинці, що треба зробити? Ну, по-перше, підготувати отаку ну, ємність з водою. Вода, можна сказати, не тільки тепла, а майже гаряча така, ну, щоб рука видержала. Сюди марганцю, таку, можна сказати, не так розовеньке, як робимо ми в основному так для підживлення, а так крутенько, розовенько для дезінфекції, щоб дезінфіктувати, такий язик зламаєш, оці всі корінчики. І що ще, друзі?
Ну, для кращого, щоб все-таки допомогти рослині краще укорінитися, укорінювач. От такий укорінювач, спеціально укорінювач для саджанців.
Він з мікроелементами, чайну ложечку.
Так, тут з мікроелементами, чайну ложечку, ну, чайну ложечку от на таку ємність. На таку ємність, і води тут у нас ну, десь літра,
Півтора.
до півтора, десь до 2 літрів, не більше. І що далі, друзі? А далі оці такі корінчики, все, ну, все лишнє, можна сказати, обрізали, щоб воно все одно не потрібне. Отак залишили і корінчик. Корінчик теж оці такі дуже длинні. Обрізали і отак ось підготували. І що? І всі оці, дивіться, всі оці корінчики так акуратно вкладаємо. І все оце, друзі, десь приблизно на півгодини. Водичка тепла, корінчик зразу ж почне діяти, накопичувати мікроелементи. Ну, ось так, друзі, тут отак ми будемо робити те, що й не планували. Прийдеться висаджувати полуницю. Так, ну ось так, друзі. Півгодини все це діло стоїть, і йдемо висаджувати. Ну що, друзі, щодо самої посадки. Так, мабуть, якби було багато полуниці, що пересадка, висадка, то, мабуть, би ми її не садили дійсно, а зробили б в такому очікуваному режимі до весни. Але оскільки її небагато, один рядочок, як ми вже говорили, ми основну масу клубніки накриваємо агроволокном, ми постараємось і створити і для цієї полуниці, що ми висадимо, теж так максимально хороші умови для того, щоб вона там гарно збереглася. Ну, а щодо самої посадки, друзі, тут Посипемо суперфосфат, це те, що фосфорне добриво, яке потрібне рослинам на тому етапі, щоб воно гарно укорінялося. Тим більше суперфосфат, як я вже багато разів говорив, розтворюється дуже повільно, якраз добре буде до весни. І щоб більше ніякого міндобрива не кидати, древесний попіл. Друзі, тут і кальцій, і калій у цьому органічному, можна сказати, добриві є. Ну і сама посадка. Луночки буду робити лопатою. Вирішили ми не поливати, тому що земля від дощів і так така дуже-дуже волога. Тим більше перекультивовано, до дощів м'якенька, гарна. Ну, відстань, мабуть, всі знають, приблизно 20-25 сантиметрів. Тут до сантиметра, я думаю, ніхто не придивляється. Так. Друзі, говорив я, що на півгодини, ну, стоїть у нас, звичайно, більше, я так десь години півтори. Краще все-таки. Я так сказав, півтори. Так. Ну, і що? І тут, як кажуть, сам процес посадки.
Майже до цього зелененького. Ну, все так, щоб не затримувати вас. Отак і далі. Що далі саме головне? Саме оцю полуницю ми ще прикриємо соломою зверху і потім зверху ще агроволокном. Не плівкою, а саме соломою і агроволокном. Для того, щоб все-таки там воно не випаровувало, щоб корінці не погнили, а була комфортна температура, і щоб воно і корінчик укорінювався, і щоб воно не вимерзло, не замерзло. Отак ми і зробимо такий, можна сказати, щадящий режим того, щоб не зберігати просто, а потім пересаджувати. А отак попробуємо висадити, і я думаю, що все буде добре. Так що, друзі, отак ми посадимо, ну, знову ж таки, завдячуючи нашій підписниці, прийдеться займатися ще так більш-менш серйозною полуницею. А то ми так це діло пустили, як кажуть, на самотьок. Тому на сьогодні оце таке коротеньке відео про те, чим ми ще будемо займатися. І полуницею теж будемо висаджувати, ну, по крайній мірі, не в таких там великих об'ємах, ну для себе більш-менш серйозно. Ну, і я думаю, вам буде цікаво, як воно прийметься до весни, так що слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, щоб підтримати нас. Всього вам доброго.